Сьогодні в нас 22 березня. Так, будемо сіяти Банко. А зараз ми заправили Кенді. У нас там її небагато. Банко 250 тисяч, така от Сінгента. І Дарко. Також сінгентовська. Тут Дарко менше в нас. Не 250 тисяч, не ну, тут по грамам написано. От, щось така ось етикетка. Так, і покажу, чим ми сіємо. Сіємо ми такими сіялками. Ми їх модернізували, тому що було щеплення з ґрунтом дуже погане. Ми накрутили сюди ще болти з гайками. Ось у нас тут Кенді. Ось така палка. Такі рядки, йдемо по шворці і сіємо. Так. Після мотоблоку поганенько одразу треба, щоб кілька днів земля постояла, тому що забиваються у нас оці ось сошники, вони забиваються трошки, доводиться щищати. На завтра б, якщо сіяли, то, мабуть, було б вже гарно, воно б трошки підсохло.